В Олександрійській громаді було чутно гучні вибухи під час повітряної тривоги. Попередньо працювали сили оборони, постраждалих немає, написав Сергій Кузьменко на власній фейсбук-сторінці вночі 14 жовтня. Вранці ситуацію прокоментував Андрій Райкович. Вночі в Олександрійському районі силами ППО знищено два ворожі безпілотники. Наразі без наслідків, зауважив очільник області. Олександрія визнана найкращою громадою у сфері соціального захисту ментального здоров'я. Цю відзнаку вручили під час форуму «Стійкість одного – стійкість мільйонів», що відбувся в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» в Кропивницькому 10 жовтня. Цю нагороду Ірина Чемерис назвала результатом кропіткої роботи всієї громади та партнерів, з якими пліч-опліч реалізуємо проєкти для підтримки людей, які найбільше цього потребують. Олександрійська громада бере участь у конкурсі «Громада на всі 100» з проєктом створення культурного простору традиційного воскового вінка при музейному центрі. 14 жовтня стартував другий етап – це голосування, за результатами якого оберуть 40 громад-фіналістів. Ідея Олександрії – популяризувати вироби місцевої майстрині Олени Мітюріної, яка відновила техніку виготовлення воскових вінків. Її роботи вже відомі далеко за межами Олександрії та країни. І тепер громада має шанс створити перший в Україні музей, повністю присвячений цьому елементу української спадщини. Підтримати проєкт можна за посиланням на сторінці музею та міської ради. В гімназії Сузір'я 19 триває реалізація проєкту «Підтримка ресурс». Під час повітряних тривог в укритті шкільна психологиня Нінель Бондар проводить психологічні практикуми. Нещодавно одне із таких занять відбулося для учнів 1 Б класу. Адаптація першокласників в умовах тривог – це про формування стресостійкості маленьких українців та розвиток вміння навчатись при будь-яких обставинах. 65 тисяч гривень зібрали під час турніру з міні-футболу на підтримку військових. Участь взяло 13 команд з Олександрії, району та Кропивницького. Чемпіоном стала команда «Віодент», обігравши у фіналі команду «Користівка». Третє місце посіла команда «Ковчег». На турнірі зібрали 29 тисяч 400 гривень з благодійних внесків і лотереї, ще 36 тисяч задонатили гравці команди ФК «Олександрія». Кошти спрямують на придбання авто для військових. 16 спортсменів ПСК «Захист» під керівництвом тренерів Сергія Торожнюка та Артема Скрипніка взяли участь у відкритому чемпіонаті в місті Бровари з кікбоксингу ВАКО, який відбувся 12 жовтня. В змаганнях взяли участь 164 учасники, які представляли 12 команд. У підсумку олександрійці вибороли 5 золотих, 4 срібних та 6 бронзових нагород, що дало можливість піднятися на третє місце в медальному заліку.